Так. Зараз ми чекнемо. Арлекіно і Скірк, та?
Равлик Пацюк шістдесят дев'ять, дякую.
Е... м. Ви на пару Приватбанк грабували, да? Ви, от. Я. Почекай. А чого мене не покликали? Я теж хочу когось С шість, ніфіга собі. Ну просто С шість.
Ми спільники.
А ми спільники. А мене чого не покликали, ви бачите?
Так.
Вже могли б дядька покликати, ні? двісті двадцять шість на вісімдесят два. Oh my fucking god, просто. Також більше україномовного контенту у мене на YouTube каналі. Всім буду дуже вдячний за підписку.
Хулі не пропускає.
Та то сраний TikTok. Не пропускає, неадекват. Таланти.
Я вже заздрю за мою.
Саме цікаве, Скірк, та? І Скірк це шість. І теж, теж ар п'ять. Піздець. А стати двісті тридцять три на сімдесят сім. Пізданутись.
Там ще дід С шість.
А, там ще дід С шість. Угу. Угу. Дід з фул церемонії.
Купляли.
Купляли. М. Значить, ви не, не отрицаєте того факту, типу, що от ви виграбували, я поняв. А, тут два, я поняв, короче. Два архаїчних, дві церемонії. Тут як котлета прилетить.
Наступного разу тебе візьмемо в долю.
Ну, дивіться. Якщо не візьмете, я просто я встану.